Сьогодні я наведу 5 базових пунктів, 5 базових помилок, які роблять чоловіки під час взаємодії з жінкою. Це може бути перша взаємодія, це може вже бути взаємодія, коли чоловік звик до жінки і в них вже була не одна зустріч. Проте сьогодні ми поговоримо про декілька базових речей, про ті помилки, які чоловіки роблять постійно і не усвідомлюють, як треба робити з позиції сили, щоб не провалювати власне значення. Тому я дуже рекомендую додивитися цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Перша дуже жахлива помилка, яку роблять чоловіки, це вважати, що жінка є особливою. Коли ти нав'язав собі ілюзію, що та жінка, з якою ти починаєш комунікувати, що вона є особлива, ти заганяєш себе в рабство власних емоцій. Чому так відбувається? Тому що коли ти надаєш жінці таку велику цінність, таке велике значення, ти перестаєш помічати її недостатки. Як і кожна людина, ця жінка, яка тобі симпатизує, на перших стадіях вона має мінуси, вона має недостатки, проте через те, що ти вважаєш її особливою, ти помічаєш тільки хороше. Ти помічаєш тільки те, що вона така вся класна, ви там мали гарний вечір, гарну зустріч, пішли кудись, дуже дофамінове закріплене, класне відбулося. І ти вже забуваєш про те, що ця жінка може мати якісь такі моменти, які тобі не дуже сподобались, але ти про них забув. Бо ти умовно побачив те, що тебе тригернуло, да? Якась неприйнятна річ. Але ти закрив на це очі, бо ти подумав, блін, вона ж особлива, вона така єдина. І тобі так все класно пройшло, і через відсутність певного досвіду ти не можеш надати цьому мінусу якоїсь цінності. І в тебе складається ілюзія, що це та сама жінка, якою ти хочеш провести все своє життя. Хоча ти банально зустрівся з нею пару раз, а може й один єдиний раз. Да? Тому не роби цієї помилки і не вважай, що жінка є особливою. Для того, щоб вона стала особливою в твоїх очах, вона повинна покращити твоє життя, вона повинна привнести зміни у вигляді твого стабільного психоемоційного стану, у вигляді того, що тобі стало легше після того, як вона з'явилась в твоєму житті. Але поки жінка не проявила себе, не варто вважати її особливою. І це дуже важливий момент, який треба усвідомити на початку, занотувати собі як базове правило, згідно якого ти повинен жити. Для того, щоб жінка стала особливою, вона повинна доказати це. Вона повинна показати тобі, що вона справді готова покращувати твоє життя і тим самим робити тебе щасливим. Друга дуже поширена помилка – це вкладення на початку взаємодії. Це найжахливіше, що я можу бачити, це коли на першу зустріч чувак приходить з квітами. Ніколи, просто ніколи не купляй квіти на перше побачення. Ти вже її піднімаєш на п'єдестал. Тобто ти вже провалюєш власне значення, ще не разу не побачив цю людину вживу. Тобто ти людину вперше в житті бачиш, і ти вже даруєш їй квіти. Ніколи цього не роби. Для того, щоб дарувати квіти, Ти повинен зрозуміти, що ця людина справді тобі підходить по принципах, по світогляду і так далі, і так далі. Звичайно, ти можеш подумати, з точки зору природи буде логічно проявити, який ти домінант, що в тебе є багато ресурсів, що ти можеш вкластися в неї. Це не проблема з точки зору біології. Але з точки зору того, як тебе жінка сприйме, вона буде розуміти, блін, якщо він мені дарує квіти, значить він не достатньо впевнений в собі. А значить, єдине, що від нього можу взяти, це є квіти, це є ресурси і так далі, і так далі. Тому, коли ти сам ставиш себе в таке положення, ти притягуєш до себе саме таких жінок, які будуть хотіти від тебе якихось цих подарунків, цих подачок. Тому що ти на початку повинен виїжджати виключно на своїй харизмі, виключно на собі. Якщо ти розумієш, що ти хочеш подарувати квіти, тоді треба подивитися, можливо, в тебе якийсь блок є, десь недопрацювання, можливо, ти на початку недостатньо впевнений в собі, тоді треба прокачати цю впевненість, розумієш? Тоді треба думати, як змінити своє життя до такого рівня, щоб ти не хотів дарувати квіти на першому побаченні. Проте це складно, це некомфортно, але тим не менш зроби висновок, що не варто дарувати квіти чи якісь подарунки на першому побаченні. Це недоречно, абсолютно. Адже, як я зазначав, вкладення – це підняття значення. Чим більше вкладень на початку ти зробиш, тим вище значення ти їй надасиш. Тим складніше тобі буде утримувати сильну позицію, тим складніше тобі буде від неї відв'язатися, тому що чим більше вкладень, тим більше піднімається значення і тим більше ти прив'язуєш себе до неї. Не роби цієї помилки, зроби відповідні висновки і рухайся далі. Третя помилка – це дарувати подарунки в знак вибачення. Почитавши популярну літературу, що пишуть в інтернеті, після того, як чоловік посвариться, він повинен подарувати щось жінці, щоб вибачитись перед нею. Друже мій, ніколи не роби цієї помилки. Це повна шляпа. Повна шляпа. Я коли бачу, що чоловік після сварки біжить купляти букет квітів чи якийсь дорогий подарунок, щоб вибачитись, ну мене в цей момент просто розриває, і я такий думаю, боже, яке ж це провалення значення, це просто жах, це просто ужас. Мені не вистачає слів, щоб описати, наскільки ця дія є критичною. Не то, щоб там просто чуть-чуть критична, це просто провал твого значення там на 50 пунктів. Якщо ми говоримо, що в тебе є 100 пунктів, це на 50 пунктів провал значення твій, кардинальний. Тому що подарунки – це має бути щось таке, що дарується в знак любові, але в жодному разі не в знак вибачення. Коли ти будеш задарювати ресурсами жінку в знак вибачення, вона буде спеціально ображатися заради того згодом, щоб отримувати те, що ти їй дарував до цього. Розумієш, це певний спосіб маніпуляції тобою. Загалом, Якщо вам цікаво, чому чоловік повинен надавати величезну цінність своїм вибаченням і не завжди вибачатися, це не з точки зору такого, що ти егоїст, а з точки зору, як жінки це реагують і сприймають твої вибачення. Дайте активу, я оформлю окреме відео, воно надзвичайно фундаментальне. І я вважаю, що коли ти накосячив, твоїй жінці, в принципі, не потрібні вибачення. Їй потрібно те, щоб ти більше такого не зробив. І те, що ти подаруєш їй якусь річ, вона це сприйме, знаєш, мені насрати, що ти мені той подарунок подарував, але вже подарував, то вже фіг з ним. І потім, якщо людина вміє використовувати маніпуляції, вона може ображати спеціально, щоб ти дарував їй подальшому подарунки, речі і так далі, і так далі. Тому ніколи не роби цієї помилки. Інвестиції в жінку повинні бути зроблені виключно в знак любові, але в жодному разі не як в знак вибачення. Задумайся над цим. Четверта помилка – ну відпиши вже мені нарешті. Старатись добиватись її уваги. Я дуже часто помічаю те, що коли чоловік отримує ігнор від жінки в свою сторону, він старається ще більше вкластися. Є такий парадокс. Коли ти помічаєш, що людина тебе ігнорить, ти хочеш ще більше вкластись, щоб вона тебе точно помітила. І це надзвичайно така фундаментальна помилка, яку роблять дуже багато людей, як жінок, так і чоловіків. Це працює в обидві сторони. Це спосіб маніпуляції. Ігнор – це загалом один з найсильніших способів маніпуляції, щоб вивести тебе на емоційні гойдалки. Якщо ти приділяєш увагу дівчині і ти не отримуєш зворотнього зв'язку, кидай її на ігнор. Тому що якщо вона тебе кидає на ігнор, вона керує ситуацією. Той, хто кидає іншу людину на ігнор, він керує ситуацією, розумієш? Він займає сильну позицію. Якщо ти помічаєш, що жінка кинула тебе на ігнор, кидай на ігнор її у відповідь. Не пиши її, тебе буде ламати, я тобі це точно гарантую. Тебе буде ламати, ти захочеш написати, як там справи, як там що, кидай на ігнор. І як в той момент, коли вона тобі відпише або напише, просто виклич її на дзвіночок, там, поклич на дзвіночок, або зустрінься з нею і розклади її по пунктах, чому для тебе такий спосіб взаємодії є неприйнятний. Якщо вона хоче в подальшому з тобою комунікувати, ви визначаєте ті рамки дозволеного, той спосіб взаємодії, який комфортний і тобі, і їй. Тому що в дитячий садок бавитися в тебе часу немає. В тебе немає часу займатися оцими емоційними гойдалками. То вона тобі відписала, то вона тобі не відписала. Або ви домовляєтесь, що ви контактуєте виключно по телефону, або ви домовляєтесь, що ви контактуєте виключно вживу, або ви домовляєтесь, що у вас є конкретні години, коли ви відписуєте один одному і не ігнорите. Тому що емоційні гойдалки – це не про зрілість, це про маніпуляції, це про незріле ставлення до життя, І загалом несвідоме ставлення, воно у висновку виходить в дуже болісні страждання. Тому якщо ти не хочеш мати біль, якщо ти не хочеш страждати, то кидай жінку на ігнор, і якщо вона тобі напише, провести з нею розмову. Не напише – до побачення. Слава Богу, дякувати Богу, що на даному етапі від тебе відвалилася та людина, яка в тобі не зацікавлена. Усвідом цю річ, не ти втрачаєш жінку, жінка втрачає тебе. Я ставлюсь до цього саме так. А якщо ти хотів там добитися її, тому що якась вона там на декілька рівнів вища, ніж твої рівні стандарту, ніж те, що ти можеш собі дозволити, то давай говорити відверто, друже, ти ще не доріс. Значить, ця дівчина тобі не підходить. І не варто витрачати свій час та ресурси на те, щоб добитися жінку, яка в тобі з самого старту не зацікавлена. Ти повинен себе достатньо любити, щоб цінувати свій час, свої ресурси та свій фокус уваги. Задумайся над цим. Ну і п'ята дуже і дуже поширена помилка – це відсутність поваги до себе. Що це означає? Якщо будь-який жарт недоречний, який жінка говорить в твій адрес, каже, та ти дурачок, ти виглядаєш як клоун, і це зачіпляє твоє достоїнство, то це чіткий тригер для того, щоб вказати жінці на її місце. Щоб вказати, що такі жарти з тобою не пройдуть. Чому я загалом дуже радикально до цього відношуся? Тому що ця жінка, яка жартує в твій адрес неприйнятні жарти, я думаю, вона не дозволить своєму начальнику такий жарт в адрес його закинути. Ну не дозволить. Давай говорити відверто, тому що вона буде боятися втратити роботу, вона буде боятися отримати відповідний урон в свій адрес. Тепер подумай сам, де ти по її осі ординат знаходишся, що вона дозволяє жартувати над тобою. Коли я бачу, як над чоловіками жінки там жартують, підколюють їх, порівнюють з іншими чоловіками, ах, ти не такий, тобто ти не такий, як там чоловік моєї подружки, а він їй квіти подарував, або а він їй машину купив, або навпаки, а знаєш, мені там написав один чувак, він там мені розказував, що в нього така машина, він такий салон, такий успішний, і знаєш, ну, дуже цікавий чувак. І, блін, ти вдумайся, і дуже багато чоловіків терплять це, хавають це дерьмо, що жінка порівнює їх з іншими чоловіками, що жінка привертає увагу інших чоловіків у їхні відносини, щоб викликати якусь зацікавленість. Це просто жахіття. Ніколи, ніколи не погоджуйся на це. Якщо жінка привертає увагу інших чоловіків у ваші відносини, це одна єдина розмова, і після повторення вона їде з валізкою до мами. Крапка. Ліфт сама собі викличе. До побачення. Ти вдумайся, наскільки тебе треба не поважати, щоб привертати увагу інших чоловіків у вашу взаємодію або порівнювати тебе з іншими чоловіками. Ти повинен себе настільки поважати, що будь-який провтик зі сторони жінки, вона боялася цього, щоб вона боялася накосячити.
І навіть якщо вона накосячила один раз, ти з розумінням до цього ставишся, ти можеш їй один раз пояснити, один єдиний раз пояснити це, да? Але якщо це відбувається вдруге, це треба прощатися. Тому що для чоловіка, в першу чергу, має бути самоповага, не любов і так далі. Любити треба жінку, а чоловіка треба поважати. Якщо в тебе є вибір між любов'ю та повагою, завжди обирай повагу. Тому що там, де є повага, там завжди буде і любов, розумієш, як доповнення. А якщо там немає поваги, то любові там точно не буде. Запам'ятай цю важливу річ. Я колись це усвідомив, і я зрозумів, що тільки так я зможу бути щасливим. Тільки так я зможу притягувати відповідних людей в своє життя, які мене поважають, які ставляться до мене з повагою. І це дуже важлива річ. Ніколи не забивай на це. Ніколи. Неприйнятні жарти, порівняння з іншими чоловіками, з іншими людьми, а далі привернення уваги у ваші взаємовідносини, у ваші стосунки, у вашу взаємодію. Це є неприйнятно. І якщо ти бачиш це, це є червоний дзвіночок, одна єдина розмова після повторення до побачення. Роби висновки з цих помилок. Я вважаю, що це надзвичайно фундаментальні речі. Я сам всі ці помилки робив, і тому я так щиро можу про них говорити і наскільки вони правдиві. Я дуже рекомендую поставитись до цього відповідально, записати всі необхідні речі для того, щоб це усвідомити. Виділи собі вечір, обдумай це все і продовжуй рухатися вже з новими шаблонами. Якщо вам була цікава ця тема, дайте активу внизу. Посилання на мій телеграм, де я пишу пости по чоловічій освіті, також внизу. А ми працюємо далі. Слава Україні!